Це у нас пневматическая винтовка Polar Bear от компании Beeman. По характеристикам, если пройтись, в сухом остатке, це у нас калибр 4,5 мм, ствол нарізний, дульна енергія у неї 24 джоуля, як заявляє, опять же, виробник. Таким чином ми можемо посчитать по формулі. Таким образом, брешуть вони чи ні. Вона у нас представлена в дереві, як ми бачимо. Перфоровані у неї вставки є для зручності хвату. Також видно на самій цівці вирізи для зручності хвату. Це, до речі, не у кожній гвинтівки є, це удобна тема. По поводу, що ще бачиться? Ну, у нас тут в наявності запобіжник. Він у нас автоматический при простреле. Він у нас срабатывал 5 из 5. Все порядочно. Дальше у нас перфорована також ручка з пальцями для удобства, що можна використовувати як для лівшів, так і правшів. Відповідно, підщічник, він не регульований, ну то і Бог з ним, воно і деяким воно і не треба, тому що там, наприклад, якщо на весу, то вам не дуже це буде і удобно. Сам натильник прорезинений, даже чуть-чуть амортизирует отдачу. Но она, конечно, не сильно брыкается, но удобно, удобно, вопросов нема. По поводу прицельных приспособлений у нас из своих, так це у нас мушка и целик. Мушка у нас в закрытом плане, это у нас не в каждой тоже винтовке есть. Обе две с фиброоптическими нитками, що помогає. При поганому освітленні у нас воно допомагає стріляти. Відповідно, все воно регулюється, все воно допомагає. Подобие саунд-модератора. І ще із приколів то, що тут є кожух. Він захищає сам безпосередньо сам канал ствола і сам ствол. Він у нас менше буде гнить. Ну і вообще гнить, ржавіть і все, що з ним зв'язано. Ну, це, соответственно, если вы не будете ухаживать за оружием. Гниє все, но в соответствии все зависит от вашего Вашего внимания до винтовки. Також по прицелу можна сказати, що це у нас бімановський прицел 6 на 40. Здорова, гарна оптика, картинка светлая, не коса, все регулируется по горизонтали, по вертикали. Из удобного можно еще отметить, что есть планка вивера Пикатинни. От як на мене, це зручно, що не треба тут стопорів, що вона взяли, поставили, закрутили і горя не знає. Всі серії Біманів, які комплектуються оптикою, вони розраховані на ту чи іншу потужність оптики до гвинтівки. Вот таким образом. Ця гвинтівка по паспорту должна выдавать 365 метров на секунду, но на отстреле 0,69 пулей немцами 0,60, да, вона показала 340 метрів на секунду. Ну, це похоже на правду, то, що вона із себе представляє, тут, да, вопросов нема. По удобству, да, вона на ощупь приколдес, мені дуже нравится. На вид мощна, надульник ну, чуть-чуть несуразный, но дает ей какую-то брутальность. Да, питань нема. По вазі. По вазі тут, да, тут дура, вона тяжела. Тут для девочек це не підійде вообще. Вот таким образом. Еще раз отмечу, что рукоятка тут очень удобна, что для правши, что для левши. Що одна, що друга сторона хвата дуже удобна. І ще раз, перфорирований цей момент, це ергономічність цевья замечательно. Ще прикол, приятно, осевой болт защищен накладкой бимановской фирменной. Тоже не на всех винтовках есть, особенно на Хадсанах. Тут такого дела нема. Ну тут приятно. Приятно. Ніхто, конечно, сюди лізти не буде. Такого образа ніхто його розбирати, кроме как сервисный центр, если вдруг що, не дай Бог. По джерелу живлення гвинтівка на газовій пружині. Вот таким образом. Це збільшує її працездатність, функціонал, менша віддача, її не трусе після пострілу, зручно прицілюватися, рука не уйде в момент пострілу. Плюс ресурс цієї гвинтівки буде в полтора-два рази більше за виту і за газові пружини. От іще раз повторюю, що плюси — це можна її тримати в зведеному стані.
Менше подвійної віддачі, тобто вона зовсім відсутня. І відповідно ресурсу до пострілів, як заявляє виробник, 40-50 тисяч пострілів. Це ніхрена собі, скільки його треба вообще стріляти, відстрілювати в цей момент. Тут оптика пошабаше, а сама винтовка буде работать, дай бог. По сравнению с другими винтовками, например, як Кросман, Хадсан, Хадсан Оптима і Артеміс. Ну, на Магнум, на Супер Магнум клас ця винтовка не тягне, до 380 вона не дотягує, вона не підходить. Но чуть менше, ну вона чуть менше Супер Магнум, но чуть вище Магнум класу. Вот таким образом. Ну, взагалі мені винтовка подобається, вона прикольна, вона дерево, це мені більше всього подобається. Звісно, що вона дерево обработане, со временем воно не трісне, не лусне, нічого з ним не буде. Вообще винтовка мені нравится, до покупки рекомендую. Всем спасибо.